Вітаю! Сьогодні ми запрошуємо вас на історичну подію – освячення у Харкові храму Святої Родини. Погодьтеся, що від того, які цінності сповідує кожна родина, залежить доля всієї цивілізації. Храм Святого Сімейства, розташований у Харкові на Олексіївці, є центром духовного життя цього мікрорайону, де мешкають тисячі харків'ян. Це місце, де християни збираються, щоб послухати Слово Боже, відчути єднання з його любов'ю. Не випадково освячення цього храму відбулося у день сторіччя з'явлення Богородиці у португальському містечку Фатімі. Всі парафіяни зібралися біля фігури Матері Божої, де єпископ урочисто її освятив. У молитві всі просили Господа благословити фігуру, щоби вона завжди нагадувала, що Марія є матір'ю Христа і матір'ю кожного християнина, до якої він може звернутися кожної миті. Після освячення процесія рушила до храму, співаючи пісню про Фатімську діву. За легендою, Пречиста Діва з'явилася трьом дітям у місті Фатіма. Вона попередила їх, яка загроза нависла над людством. Діти донесли побажання Марії, щоби люди молилися, і Бог би відвернув кару за гріхи. Але світ цього не почув. Почалася Перша світова війна. А у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році разом з революцією атеїзм у Радянському Союзі нищив все святе, мільйони жертв, тюрми, голодомори. І ось через сто років світ знову тремтить. Загроза тероризму, ядерної війни, окупація Росією Криму та Сходу України. Звертаючись до вірян під час освячення Харківського храму Святого Сімейства, єпископ закликав всіх молитися за звільнення України, повернення Росії до християнських цінностей, за мир у всьому світі.
На згадку про хрещення були окроплені стіни і вівтар храму, а також всі присутні, кожний з яких є живим духовним храмом. Церква як будівля є знаком присутності у світі тіла Христа. Через урочистий обряд освячення ця церква як будівля присвячується Господу, щоб вона була місцем, де християни збираються воєдино і отримують благословіння та втіху. У цей історичний день всі священики, гості з різних країн світу, паломники, віряни зверталися зі словами подяки отцю Леоніду, зусиллями якого було зведено цей величний, прекрасний храм. Представник ордену отців Маріан, він за допомогою сестер Марії та Рози, за підтримки небайдужих людей створив цей унікальний храм, місце любові та поєднання з Богом. Перш ніж у дві тисячі восьмому році почалось зведення храму, на цьому місці існувала маленька будівля, і саме тут вінчалися віряни Юзефа та Олег Черниєнко, які сьогодні виконують у Харкові благородну просвітницьку місію. Їхнє товариство польської культури «Полонія» разом із вірянами храму Святого Сімейства беруть участь у духовному вихованні дітей та молоді Харкова.
Мы часто приходим в этот храм, мы отмечаем праздники, а, отмечаем Рождество, отмечаем Пасху, а, отмечаем а, любое наше событие, которое ценно для нас, день рождения, просто прекрасный вечер можем прийти и посвятить этому храму. Наши детки приходят сюда и могут а, показать спектакль, могут сыграть на органе, а, могут э, станцевать, могут проявить свои лучшие творческие качества. Храм дает возможность детям раскрыться, а, увидеть себя, увидеть свою внутреннюю красоту и показать ее другим. Мы учим деток наших уважать друг друга, любить друг друга, относиться с доверием э, к себе и к своим родным, доверять им и верить в то, что ценности, которые дает нам наша семья, они являются главными.
Відомо, що служба Божа складається з декількох частин, серед яких є літургія слова, під час якої читаються псалми, послання святих апостолів, Євангеліє.
Звертаючись до вірян з проповіддю, єпископ зазначив, наскільки актуальною та важливою є подія освячення католицького храму Святого Сімейства, тому що у людини немає нічого дорожчого за її родину. У сучасному світі вона руйнується, а церква – це приклад того, якою повинна бути родина.
На сегодняшний день, когда нам очень сложно э, сохранить любовь и красоту внутри семьи, мы можем прийти в храм и наполниться красотой, наполниться гармон- гармонией. И только после этого э, передать это все у себя в семье и возрождать традиции любви, традиции благородства, уважения друг к другу в своей семье.
У своїй проповіді єпископ порівняв церкву Божу з ковчегом, який колись побудував Ной, щоби врятувати людей і тварин.
Отець Леон приступив до будівництва цього храму. На нього теж дивилися, як можна будувати цей храм в такі важкі часи. Люди бідно живуть, не мають коштів, а їм хочеться будувати храм. А ніхто не доцінює, що це будується той самий ковчег Ноя, який повинен спасати нас від потопу тих людських гріхів, від того світового потопу, який ми бачимо сьогодні около нас. Я мав щастя будувати храми ще з вісімдесят восьмого року. І тоді, коли розпався Радянський Союз, життя було дуже важке. Ми будували храми, і багато хто з людей так само говорили, що ви робите? Люди так бідно живуть, немає за що. Хіба зараз час будувати храми? А тепер, коли ці храми стоять, всі бачать, як вони переповнені, ці храми, вони дійсно служать як той ковчег Ноя, до якого входять люди, щоб там шукати спасіння. Коли Ной запросив до ковчега своїх рідних, близьких, він не тільки подумав, як їх зберегти, але як їх, як їм вижити. Там мусили бути якісь запаси їжі, води. Він про це подбав. Подбав про те, щоб в тому ковчегу було все. Ось подібно храм Божий, храм Ісуса Христа. Він запрошує кожного, прийдіть, спасайтесь, спасайтесь, тут є все. Всі запаси. І вода життя, і хліб життя, і слово життя. Все тут є, все приготовлене, не ким іншим, приготовлене Ісусом Христом. Прийдіть, тут є спасіння.
Після проповіді всі прочитали символ віри, і єпископ закликав помолитись про заступництво всіх святих, що досягли небесного блаженства. За старовинною традицією, у новий вівтар храму поміщають ковчег з мощами святих. До храму Святого Сімейства у Харкові було доставлено мощі святого Станіслава Папчинського і блаженного Георгія Матуляйтиса.
Під час найголовнішого моменту молитви освячення єпископ просив Святого Духа, щоб цей храм завжди був домом Божим, місцем молитви і зустрічі з Ісусом. Згідно з літургійною традицією, відбулося помазання вівтаря і святині миром, єлеєм, що означає присвячення храму в цілому і назавжди християнству. Запалюючи світла на вівтарі та у храмі, єпископ оголосив: «Нехай у церкві ясніє Христове світло, щоби усі люди пізнали істину». Для відправлення Євхаристії до вівтаря вирушила процесія з дарами, вином та хлібом. І закінчуючи урочисту подію, всі присутні звернулися до небесних сил з молитвою за Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.